Скляночку вівсяних пластівців вітчизняного виробника. Ви уявляєте, вже скільки вітамінів? Ого-го! Далі. Два бананчики. Де ці бананчики наші? Ось, ось бананчики. Ну, в Україні банани не ростуть, але з розвитком технологій хто його зна. Може, в Тернополі, під Тернополем десь е, в цьому, в Теребовлі побудують бананову фабрику, да? Ферму. Теребовля. У вас? Дин-дин-дин, банани. Е, мед, молоко, йогурт, кориця. Кориця одна чайна ложка. Мед. Не шкодуємо меду. Чотири чайних ложечки. До речі, медовики разом з цими, з ті, що олію роблять, дуже вирвалися вперед по експорту. На триста відсотків, по-моєму, мед зріс за останній рік. Коли відкрили е, європейський ринок. А молоко поки що згущене молоко на експорт іде гарно, да? І сухе. Ну це ви побудуєте сухе молоко, то завоюєте, куди ви їздили? В Ізраїль, я знаю, ви їздили оце нещодавно. Я ж читав.
Ми зараз і так ми казеїн. Угу.
А це має бути кошерне? Ай. Ну це половинку йогурта, якраз тут половина. Бачите? І складаємо. Бачите, я вже, я вже впевненіший. Має бути все красиво. Вичавлює, подивіться, все, нічого не залишається. Та лише заради цього можна купити. Який продукт? Це в землі розкладеться. Не забудьте, що ще я сюди не долив е, молока. Рядом, так. Ну, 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 ну. Отак і молокія завойовує ринок. Через пробуксовку, потихеньку, але все вийде. Йогурт, молоко. А відкритого молока немає? Нічого, можна, так? Да? На молоко забути. А то ж мені шкода.
Половинку, я так, я так відчуваю, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ну, приблизно так. О. Все. У всіх же блендери є. Вдома це робиться елементарно. Чудово. Так, Артемчик, все поставив. Роздаємо, розливаємо.